Вже можна буде подаватися онлайн, а там подача буде тільки онлайн. Потрібно мати статус УКР неперерваний протягом 365 днів. Якщо моя дитина їде з бабусею за кордон, але в цій карті не буде доступу до... Якщо зробили песель, то чи потрібно перетнути кордон назад в Україну? Я зможу після року заїжджати по безвізу в Польщу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо на дуже важливу тему для кожного українця, який зараз в Польщі. Тому що майже мільйон українців має статус УКР, і багатьох українців в Польщі цікавить, що буде далі. Чи продовжить тимчасовий захист, чи буде карта ЦУКР так довго очікувана. А є вже додаткова цікава інформація на сьогодні про цю карту ЦУКР. Я з нею зараз з вами поділюсь обов'язково. Щодо продовження тимчасового захисту, вже є багато розмов, вибори закінчились, тобто найближчим часом точно буде продовження в Польщі тимчасового захисту до вересня 26-го року. За це переживати не потрібно. От з картою побиту ЦУКР трошки інша історія, але карта побиту ЦУКР теж буде. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. Дуже багато мені пишете, що мій канал під кожним відео атакують російські боти, польські боти, багато негативних коментарів однакової форми, однаково зареєстрованих там ботів і тому подібне. Тому для того, щоб краще просувався цей канал, краще просувалось відео, від вас активність – це коментар, вподобайка і, звичайно, підписка. Це допомагає Ютубу більше просувати це відео і цей канал. Дякую вам. На сьогодні є вже інформація про карту ЦУКР, що законопроект є, він є зареєстрований. Питання далі розгляду, голосування, підписання і опублікування в Дженніку Устав. Але головне, що вже є, що це не просто хтось сказав, щось там придумали, а це вже конкретно є якийсь документ. І в цьому документі є конкретні дати, що в третьому кварталі року вже можна буде подаватися онлайн, а там подача буде тільки онлайн. Є певні вимоги для тих, хто буде подаватися, щоб отримати цю карту побиту. Які ж вимоги потрібно виконати громадянам України зі статусом УКР, щоб можна було податися на карту побиту і, звичайно, в майбутньому її отримати? Перша вимога – це станом на 4.02.24 року потрібно було мати статус УКР. Потрібно мати статус УКР неперерваний протягом 365 днів. Тобто не так, що ви мали його там півроку, поїхали в Україну, втратили, відновили і знов маєте. Ні, має бути протягом року не втрачений статус УКР. На момент самої подачі на карту ЦУКР потрібно перебувати на статусі УКР. Тобто не так, що він у вас втратився, ви вирішили, а, вже не буду його відновлювати, ліпше подамся на карту побиту. Ні.
Має бути дійсний статус УКР, в цьому випадку ви подаєтеся на карту побиту ''CUKR''. Також ця карта побиту ''CUKR'' буде доступна з доступом до ринку праці. Тобто вам не треба буде якісь додаткові дозвола, ще щось інше. Якщо ви отримаєте карту ''CUKR'', то ви зможете вільно по території Польщі користуватися цією картою і працювати там, де ви захочете. Але в цій карті не буде доступу до безкоштовної медицини. Тут потрібно буде від роботодавця страхування, і в такому випадку у вас буде медичне страхування. Якщо ж ні, то ні. В карту побиту це не буде входити і не буде давати вам доступу до безкоштовної медицини, так як є по статусу УКР. Також поки що не ясно і невідомо, чи перебування по статусу УКР, а потім по карті ''CUKR'' буде зараховуватись на резидентство і потім на громадянство. Тут питання поки що не ясно, невідомо. Будемо чекати більш детальніших роз'яснень. Я думаю, як тільки з'явиться можливість подаватися онлайн на цю карту побиту, будуть перші подачі, будуть перші люди, які її отримають. Тут вже і з'явиться інформація, чи буде це впливати, чи буде це сумуватися, додаватися до резидентства та громадянства. Щодо карти побиту, ''CUKR'', ось така інформація є на сьогодні. І це вже щось, принаймні, тому що до сьогодні, до вчора такої навіть інформації не було. Були просто заяви, пропозиції і все. Тут вже є конкретний документ, на який можна спиратися, від якого можна відштовхуватись, слава Богу. Значить, вона буде, значить, її будуть робити і видавати. Давайте обговоримо ще буквально кілька ваших запитань, які стосуються перетину кордону чи статусу УКР, і так, щоб по максимуму ви отримали інформацію. Якщо моя дитина їде з бабусею за кордон, а батьки в Польщі або батьки в Україні, бабуся там везе на вихідні чи на відпочинок, чи ще щось. Чи потрібне доручення від двох батьків, чи достатньо тільки від одної, там, матері чи батька? Відповідь полягає в тому, що треба від двох, і практика підтверджує, що досить часто, не 100%, але досить часто вимагають від двох батьків доручення на вивіз дитини за кордон, а також оригінали свідоцтва про народження. Наступне запитання. Скажіть, якщо зробили песель, то чи потрібно перетнути кордон назад в Україну, в Польщу, щоб його активувати? Виїхала по безвізу, чи їхати просто до 30 днів назад і буде все норм? Ніяким чином активізувати, активувати статус УКР, PeselUkr не потрібно. Ви його робите на території Польщі, встановлюєте додаток Дія.ПЛ, М-Обиватель, і він працює. Він активований, все гаразд. Якщо ви виїжджаєте довше, ніж на 30 днів, то ви його втрачаєте. Якщо ви не порушите цього правила, то на 99% він у вас зберігається і все нормально. І не треба перетинати кордон, щоб його активізувати, не треба нічого робити, щоб він активізувався. Просто потрібно мати фізичний PeselUkr, тобто паперовий, і в телефоні додаток М-Обиватель Дія.ПЛ. Бо без цього всього статус УКР не дійсний. Наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте, знаходжуся в Польщі по статусу УКР. Планую повертатися в Україну, оскільки маю невідкладні справи і маю перебувати в Україні приблизно один рік.
Я зможу після року заїжджати по безвізу в Польщу? Звичайно, що так. Ви навіть якщо б виїхали з Польщі і перебували в Україні близько 3 місяців, 3 і більше місяців, ви б вже змогли спокійно заїжджати і по безвізу, безвіз би відновився. Але якщо ви будете в Україні рік, то ви, звичайно, чи по безвізу, чи робите собі візу, можете спокійно заїжджати на територію Польщі. Ну і зразу наступне запитання, напевно, у вас виникає, чи можна буде відновити статус Укр? Ну, через рік часу не знаю, що зміниться, це досить довгий період, рік часу, але якщо на той момент ті всі правила будуть зберігатися, устава буде діяти, війна ще буде тривати, ніхто нічого не скасує і не змінить, і не прийме нові закони, нові устави, то у вас буде можливість звернутися знову до уженду чи до гміни, щоби відновити статус Укр. Відновлять, не відновлять, тут же питання, але така можливість буде, якщо все це, що є зараз, збережеться на наступний рік. Ну, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас це було цікаво, корисно і інформативно, для того, щоб ви знали і знали, що вас чекає вже найближчим часом, на що можна розраховувати. ТимчасовийЗахист продовжать, карта побиту це Укр буде. Тобто тут все добре, тільки дочекатися тих конкретних законів, які мають прийняти і підписати. Не забудьте підписатися на канал, втиснути вподобайку та залишити свій коментар. Це важливо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.